Друзі, привіт-привіт! Сьогоднішній е, суботній ранок вирішив показати вам ось таку сонячну станцію тридцяти кіловатна. Но я, не я її робив, не я її обв'язував. Її е, робила в грудні місяці одна з київських фірм. Якась зальотна приїхала на, в Західну Україну. Данчик! Дань! А ну передай привіт! Данчик. Не хоче. Ну, власне, і тут ще одна є сонячна. Тут ділянка поділена якось на, дво, на дві частини. Ну, цю вже я обв'язував. Трохи роботою фірми якби не дуже, я бачу, там хазяїн задоволений. Ось ця теж тридцять кіловат. Власник зробив сам конструкцію, купив сам панелі, сам інвертор. Я йому тільки це все обв'язав. Ось так все акуратно зробив. Ну, тут перехід, щоб ви розуміли, кожен стрінг тут підписаний ось такою бірочкою, наприклад, це другий. Не видно. Це третій. Ось так воно фокусується. Ну, неважно. Вони всі підписані, всюди на конекторах. І на стрінгу, в щиточку теж все підписано, в разі чого, якщо буде якась проблема з якимось стрінгом, тоді будемо знати, де це все шукати причину. Ось так. Ось так виглядає сам інвертор. Solis тридцяти кіловатний. Стрінги теж підписані. Тут знаходиться щиток сам захисту, що стосується інвертора, автоматичний вимикач шістдесят три ампери, громозахист, показчик напруг, силові клеми, де приєднується А В В Г двадцять п'ять до П В три шістнадцять, мідь до алюмінію. Ну і власне це, частина П В, як би сказати, постійного струму за стрінгів. Тут маємо... Ой, відлетіла мені ця, вискочила. Тут маємо п'ять стрінгів. Ось так. Тут знаходиться реле з опломбоване з магнітним пускачом на шістдесят три ампери, яке це все опломбоване ремом. І тут щиток, це щиток, де приходить силовий кабель від лічильника. Тут стоять чотири клеми силових, сто шістдесят ампер кожна з них. І, власне, розеточка.
Так, все акуратно зроблено. Це все кабель А В В Г двадцять п'ять пішов в землю і пішов туди далі. Тим, хто буде робити конструкцію, рекомендую десь біля е, самої конструкції вбити триметровий отакий е, кутник п'ятдесят на п'ятдесят і приварити його до ноги конструкції. Бажано ближче інвертора, щоб в разі якоїсь грози чи що, якщо буде якийсь грім чи блискавка, щоб була дуже низька точка громозахисту. Якщо ви не ставите якісь мачти вище конструкції, ну ось така от ось троєчка, стринг, плюсик починається. Ну і то так. Якщо ви не ставите мачт на заземлення, на громовідвід, так що будете мати е, добрий контур, щоб цей імпульс е, пішов в землю. У власника такий будинок. Кабель від станції е, розривається ще в такому місці. Тут я замонтував власнику, власне, запропонував зробити ось такий щит, де з вузла обліку, там стоїть вузол, вузол обліку, двадцяти, п'ятдесятиамперний Eaton автомат, ну стандарт, як, як, як я роблю, це П В три на двадцять п'ять, це все обов'язано. І ітоновський автомат, плюс вологозахищений короб т д і т п. Звідти приходить А В В Г на цей щиточок. І на цьому щиточку А В В Г двадцять чотири на двадцять п'ять він ділиться. Ось тут є силові клеми, де він ділиться. І далі йде на станцію. Ось цей автомат станцію може тут виключити. Якщо там якісь ремонтні роботи чи що, щоб не виключати повністю, не глушити. А ці силові на вісімдесят ампер вже стоять для того, щоб тут, можливо, схоче собі власник пізніше якесь трифазне гніздо поставити, там т д т п. Тут також розеточку поставив людині, щоб було можна включити якийсь сварочний чи що. І заодно е, заземлення. Кинув провід, вони ще заб'ють, а, забитий вже на заземлення теж кутник, тільки треба на таку от я обжати це все. Так що якось так це все виглядає. Так, декількома словами скажу про те, як перша сонячна була обв'язана. Там, я так розумію, що там власник не на, не на, не на малу суму попав грошей за монтаж, за це все. Ну, але можна було фірмі зробити краще це все.
Е, щоб ви розуміли, е, Huawei стоїть е, інвертор, і дуже часто він виключається. І ця станція вже, я запустив вже, може, тижня два тому цю станцію. І виходить так, що ця станція виключає ту станцію. Інвертор взагалі не налаштований, я так розумію, що е, чи там просто не виставлені оці пороги напруги вищі, стандартні, стоять до двохсот п'ятдесяти трьох вольта. Ну і він відключається. Моніторингу теж немає. Щось там власник дзвонить туди до них на фірму, просить, ми там дзвонили, просимо, скиньте скріншоти гарного сонячного дня. Ми подивимося, як ось так це виглядає. Оце вони все якісь через попускали, оце все. Вся обшивка зроблена між панелями зроблена з одного кольору проводу. Ну так, і власників до фірми туди дзвонимо, що скиньте нам, вони нас запевняють, що в них моніторинг є на цю станцію, скиньте нам якісь скріншоти, вони нам не скидають, щось морозяться, не знаю. Ну і власне така от ситуація. Ось так виглядає оця сонячна. Я ні в якому разі не критикую е, фірми, бо знаю е, пару фірм, в яких мені доводилося їздити там на якийсь річний сервіс до клієнтів. Е, наприклад, от сонячні системи, фірма Святослава Маркова з е, Рівного, е, наприклад, Кам'янець-Подільський теж Теплосолар, Ігор Ніверський. Ну, доволі таки я приїжджав на сервіси, бо люди просто не мають можливості, наприклад, їхати, а я десь тут ближче в цьому регіоні і там їжджу на річний якийсь там, щоб до, до, дотягнути контакти чи що, то я скажу вам, що я був приємно вражений тим, як електрики зробили, ну, в даних в фірмах роблять інсталяції. Все гарно обжато, все наконечники, все так, як, так як воно має бути. Тут звичайний щиточок, не вологозахищений, вода сюди може попасти. Я бачу тут резинок теж, ну, не знаю, тут, блін, я не відчуваю цієї резинки, тут нічого. Звичайний автомат і цей. Ось він виключився, до речі, ось, ось бачите, він виключився, до речі, тільки що він виключився. Знову.
Тато!
Щоб ви розуміли, заземлення зроблене самого інвертора. Прикрутили болтом, але прикрутили до покращеної конструкції, навіть не зачистили. Оце все.
Тато, поглянь!
Бачу, бачу, Данчик. Так що ні в якому разі я не е, критикую фірм. Я так само е, будую це все. Я не будую як фірма, я будую як любитель, але я дуже великий е, обсяг уваги і роботи своєї Виділяю на якість роботи і культуру, щоб воно було якісно зроблено і гарно це все виглядало. Це, напевне, що най- найбільший мій е, напрямок роботи. Так що так. Так що, перш за все, мої любі, як будете починати щось робити, такі якісь інсталяції, які вони е, будуть вам служити там десять і плюс років, звертайте увагу на то, на відгуки якихось фірм, як це все люди, як це фірми роблять, щоб ви потім не жаліли і щоб ви потім не шукали якогось електрика, який вам це все буде переробляти. Так що ось так. Всім всього найкращого, бажаю вам радісних побільше днів, побільше сонечка, генерації, хто має сонячні станції. Всього вам найкращого, гарних вихідних і слава героям!